Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. Сьогодні огляд ножиць для формовки рослин від компанії Kamaki під номером двісті один. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати ще більше корисного відео. Продаються вони ось в такому от простому пакуванні. Можна підвісити, ну і можна зберігати десь в себе в такій упаковці. Ну, єдине, що якщо постійно не користуватись, думаю, що вона досить швидко вийде з ладу, порветься. Це скоріше упаковка не для тривалого використання, а для продажу. Тут ми бачимо логотип Kamaki. Не знаю, що означає цей іерогліф, але от в цій частині це є коса. Це є невеличкі ось такі ножиці. Загальна довжина їх сорок вісім сантиметрів, тобто вони досить короткі, але, ну, я вам скажу, досить комфортні, тому що, бачите, я їх тримаю одною рукою. Вага в них всього п'ятсот грам, тобто пів кілограма. Так, для розуміння, одноручні секатори важать приблизно в межах двохсот грам. Так, тобто тут ножиці великі, досить такі габаритні, важать всього п'ятсот, тобто зовсім небагато. Леза в них так само є досить невеликі. Довжина леза тринадцять сантиметрів по ріжучій кромці. Довжина леза від осьового до краю леза чотирнадцять з половиною сантиметрів. За рахунок того, що це невеличкий інструмент, ось такий, леза досить тонкі, тобто вони не призначені для дуже масивної і дуже грубої роботи, там для, для стрижки саме живоплотів. Але для якоїсь формовки рослин саме, там, стрижки кульок самшиту, формовки е, туй на розсаднику, формовки бонсаїв, нівакі якихось, ці ножиці будуть цілком підходящі для роботи, тобто враховуючи їхню ціну і враховуючи їхню вагу, ці ножиці дуже добре підходять якраз для варіантів робіт, де не потрібна обрізка грубих гілок. Леза в них виконані з високовуглецевої сталі. Ці частини леза мають отаке от темне вороніння, тобто вони захищені від корозії. І на ось цих частинах теж ми бачимо таку досить цікаву текстуру, такі от регулярно нанесені крапочки. Відверто не знаю, для чого це зроблено, але виглядає досить цікаво. Тобто, принаймні, виглядає більш складно, ніж просто звичайне рівне лезо. Є досить виразна заточна фаска на них, тобто це досить простий інструмент з досить масивною заточною фаскою. Ось, але це є плюс, по ній досить легко буде гострити. Осьовий простий гвинт, причому з цього боку під гвинтом ми бачимо шайбу гровера, ось, яка створює певний натяг в осьовому вузлі. І з протилежного боку ось така от симпатична, ну це не латунна, це просто покриття, гайка, яка має всередині пластикову втулку, яка не дозволяє розкручуватися цій гайці. Як і властиво традиційним японським ножицям, в цих теж немає амортизаторів, і ось є такі два упори, в які лезо вдаряється об лезо.
Це традиційно для цього інструменту, але, як на мене, це є недолік. Так, ріжуть вони дуже добре, тобто ці всі традиційні японські ножиці ріжуть дуже добре, леза мають високоякісну сталь, гарне якісне гартування, тримають заточку досить добре, але от відсутність амортизатора, оцей удар, який передається в руки, ну, для тривалої роботи, як на мене, це не зовсім правильно. Руків'я виконані з дерева, дуже легенькі, схоже дерево на ясень за своєю текстурою, але по вазі, ну, мені здається, що це не ясень, а щось легше. Хоча от по текстурі дуже схоже. Тобто в загальному вага цих ножиць, ну, дуже невелика. Це, це прям відчувається. Лезо в руків'я кріпиться в проріз, теж традиційно для такого інструменту, на двох отаких цвяхах. Це не є заклепки, це є цвяхи. І руків'я посилення в цій частині від розтріскування металевою втулкою. На руків'ї є от наклейка з цього боку з логотипом Kamaki, і, очевидно, це є назва саме Kamaki, і номер двісті один вказаний. Тут теж штрих-код і номер моделі. Руків'я в цій частині звужується і має два, дві насічки, і в подальшому на кінець розширюється. Зверху дерево захищене лаком. А тепер подивимося на них в роботі. Ось тут вони ідеально працюють, дуже точно, чудово. Придбати ножиці для формовки рослин Kamaki двісті один ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, поширюйте це відео і пишіть коментарі. Дякую вам за увагу!